Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Дух Різдва. Матвія 25:40. Що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. На різдвяній вечері, влаштованій у нашій церкві, щоб відсвяткувати культуру іноземних гостей, я радісно плескала в долоні під звуки дарбуки, різновид барабана, та уду, інструмент, схожий на гітару, коли гурт грав традиційну близькосхідну колядку «Лайлат аль-Мілад». Вокаліст гурту пояснив, що назва пісні означає «Різдвяна ніч». Слова пісні нагадують слухачам, що дух Різдва проявляється в служінні іншим, наприклад, коли ми даємо спраглому воду або втішаємо того, хто плаче. Ця колядка, ймовірно, походить від притчі, в якій Ісус хвалить своїх послідовників за вчинки, які вони зробили для Нього. Давали їжу, коли Він був голодний, давали пити, коли Він був спраглий, а також відвідували, коли Він був хворий і самотній. Замість того, щоб просто прийняти похвалу Ісуса, люди з притчі дивуються, думаючи, що вони насправді не робили цих речей для Христа. Ісус відповів, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Під час святкових днів заохочення перейнятися різдвяним духом часто є поштовхом до вираження святкового настрою. Лайлат аль-Мілад нагадує, що ми можемо втілити в життя справжній дух Різдва, піклуючись про інших. Дивовижно, що коли ми це робимо, то служимо не лише іншим, але й Ісусу. Як ви зрозуміли дух Різдва? Як ви можете послужити іншим під час святкування Різдва? Помолимось. Дорогий Ісусе, допоможи мені відображати дух Різдва, який Ти показав, прийшовши на землю не для того, щоб Тобі служили, а щоб послужити іншим. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».